Не інтернат, а справжній дім. У Львівській громаді розпочали будівництво першого в Україні містечка сімейного типу для дітей-сиріт. І сьогодні це буде основною темою нашого нового випуску програми «По мануфактуримо». У Дублянах стартував унікальний соціальний проєкт «Дитячі оселі». Це перше в Україні містечко сімейного типу для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На місці майбутнього комплексу уже заклали символічну капсулу, що ознаменувала початок великої справи – створення справжнього дому для тих, хто його втратив. Про це детальніше будемо говорити у нашому ефірі, як народилася ідея створення цього містечка, яким буде життя дітей у нових оселях і як проєкт вплине на реформу дитячої опіки в Україні, і що може кожен зробити із нас, аби таких домівок ставало більше. А гостями нашого сьогоднішнього випуску є Сергій Лукашов, директор СОС «Дитячі містечка Україна», та Володимир Фредрак, керівник міського управління «Служба у справах дітей». Отож, вмикайтеся о дев'ятнадцятій на наш ютуб-канал, аби не прогавити найцікавішого.